Епоха некомпетентності. Вплив деструктивного лідерства на долю цивілізації. Феномен деструктивного лідерства – діагноз сучасності. Нинішня світова політика демонструє тривожний тренд – прихід до влади у низці країн, як демократичних, так і авторитарних фігур, чиї управлінські стилі та особистісні характеристики значно відхиляються від традиційних уявлень про державного діяча. Оглядачі та експерти дедалі частіше використовують такі терміни, як нарцисичні, мегаломанічні, антисоціальні або просто некомпетентні для опису цих лідерів. Психологічний портрет та політичні наслідки. Нарцисизм та егоцентризм. Лідер із вираженим нарцисизмом схильний приймати рішення, виходячи не з національних інтересів, а з потреб підтримання власного грандіозного образу. Це часто веде до ігнорування експертних порад, переслідування критиків та втягування країни у ризиковані авантюри. Некомпетентність та антиінтелектуалізм. У багатьох випадках прихід до влади таких осіб є наслідком популістських кампаній, що свідомо відкидають експертизу та складні рішення на користь простих, але хибних відповідей. Некомпетентність у складних питаннях економіка, зовнішня політика, екологія призводить до системних помилок та розвалу інституцій. Психопатологічні риси. Хоча встановлення клінічного діагнозу без огляду є некоректним, деякі моделі поведінки, як от відсутність емпатії, маніпулятивність, постійні порушення правил, відповідають рисам так званої темної тріади – нарцисизм, макіавеллізм, психопатія. У політиці це трансформується у цинічне використання влади, нехтування людськими життями та агресію щодо внутрішніх і зовнішніх опонентів. Реакція та оцінки. Голос розумної спільноти. Залишки розумних людей планети – це, як правило, експертна спільнота, науковці, журналісти, представники громадянського суспільства та освічена частина електорату, які бачать системну небезпеку. Академічний дискурс, зростає кількість досліджень, які пов'язують падіння якості демократії зі зростанням популізму та некомпетентного лідерства. Політологи, соціологи та психологи б'ють на сполох, вказуючи на механізми, через які суспільство стає вразливим до маніпуляцій. Загроза інституціям, головне занепокоєння – це руйнування стримувань і противаг, незалежний суд, вільні засоби масової інформації, сильний парламент. Некомпетентні, але авторитарні лідери систематично підривають ці інститути, що є критично важливим для довгострокової стабільності. Міжнародна дестабілізація.
Внутрішня криза, спричинена деструктивним лідерством, рідко залишається внутрішньою. Вона часто виливається у зовнішню агресію, порушення міжнародних договорів, торговельні війни та підрив глобальної безпеки. Це безпосередньо впливає на сусідні країни та міжнародний порядок. Прогноз для цивілізації. Криза довіри та компетенції. Перспективи нашої цивілізації на тлі цієї тенденції є складними і залежать від того, як швидко розумні сили зможуть мобілізуватися. Сценарій номер один – посилення деградації, песимістичний. Якщо суспільства не знайдуть механізмів для захисту від популізму та некомпетентності. Інституційна ерозія, демократичні інститути продовжать слабшати, замінюючись ручним управлінням та культом особистості. Поглиблення глобальних криз. Вирішення складних проблем, зміна клімату, пандемії, економічна нерівність буде саботуватися через короткозорість та антинауковий підхід лідерів. Зростання конфліктності. Нарцисичні режими частіше використовують зовнішні конфлікти для відволікання від внутрішніх проблем, що підвищує ризик великих регіональних або глобальних війн. Сценарій номер два. Відновлення раціональності, оптимістичний. На противагу цьому, є надія на імунітет суспільства. Реакція громадянського суспільства. Катастрофічні наслідки некомпетентного управління, економічний занепад, міжнародна ізоляція можуть спровокувати масову мобілізацію громадянського суспільства та вимоги до відновлення професіоналізму в політиці. Роль освіти та медіа. Критичне мислення та медіаграмотність стануть ключовими навичками виживання. Незалежні медіа та академічна спільнота можуть ефективніше викривати популістичні маніпуляції. Еволюція демократії. Можлива поява нових моделей управління, що мінімізують ризик впливу однієї некомпетентної особи, наприклад, посилення технократичних інституцій, які не залежать від політичної кон'юнктури. Висновок. Нинішня епоха є кризою компетенції та етики у політиці. Наслідки дій самозакоханих та некомпетентних лідерів уже відчутні: політична поляризація, міжнародна напруга, втрата довіри до державних інституцій. Доля цивілізації значною мірою залежить від здатності суспільств виробити колективний імунітет проти популізму, відновити цінність експертизи та вимагати від своїх лідерів не тільки харизми, а й глибокої відповідальності, емпатії та стратегічного мислення. Це боротьба не лише за владу, а й за саму раціональність в управлінні світом. Розумні люди, давайте діяти спільно і активно, бо наша цивілізація повністю заросте бур'янами. Ставте лайк і підписуйтесь. Ми – воїни добра.